Так, всім привіт. До вас виходжу, у нас вже обід. Коротше, що ж я таке робила, і що, і куди я пропала, це ж, напевно, там всіх питання. А, ну, дивіться, вчора в нас такий якось, я не знаю, у нас така погода, холодно. Нічого робити не хочеться, нічого я не знімала, настрою не було. Ну, коротше, сьогодні йду знімати вії. Нарешті, я вже чекала цей момент, бо, ну, вони повідростали, от навіть ось, бачите, війка одна. Ну, типу, все, я вже відходила, вони мені заважають, ну, коротше, і сьогодні мене дівчинка записала на четверту годину. <clears throat> Я піду до неї, зніму і все. Головне тепер згадати, як туди йти. От, я вийду в половину четвертої, щоб спокійно дійти, щоб знайти її, бо я ж знаю, я ж така, можу десь і заблудитися. І сіла е- собі робити брови, бо це жесть, у мене вони такі тут просто були, я не знаю, зарощі. Дуже сильно. Думаю, ну, вийду до вас, бо як не є, не виходила, ну, коротше. Влоги потрішечки буду я викладати. Я собі почала робити, знаєте, як? Раніше у мене було як? Я монтую, там щось придумую і там пишу опис. А тепер ні, типу, тепер я в блокноті пишу, там, який такий день, що там було, і потім вже вибираю, яку загальну картинку можна описати. Якщо, наприклад, це два влога в два відео виходить як один влог, типу. Тому, да. Коротше, я робила собі чистку обличчя, зараз... Ау. Зараз хочу зробити, оце дощипати, зробити масочку, сісти поробити трішки пари. І що? І потім піду, буду збиратися. Як уже буду збиратися, можливо, вийду до вас, не знаю, бо я не знаю, який там вітер. Я бачу, там вітер у нас на вулиці, але, ну, типу, чи буде мене чутно чи ні, це вже друге питання. Тому якось так. Так. Сьогодні в нас пар немає, але в мене там на фоні йде конференція, де я слухаю, як виступають, там те, це, і вчора я писала тези для свого виступу. Тому будемо чекати, коли буде мій виступ. От. Тому да. Потім після вій я хочу піти в А Т Б, взяти те, що нам необхідно поїсти. І, в принципі, все. У мене нічого такого, потім прийду додому. О, хочу... Ну, яка сорока прилетіла красива. Хочу зробити оладки, бо стоїть кефір, а я нічого з ним не роблю. Тому, да. Ну що, бажаю всім гарного, продуктивного дня. Я буду далі е, наводити красу. От, і вже І вже до вас вийду трішки пізніше, бо буде незручно. Я буду сидіти щипати, а ви будете просто на мене дивитись. Ну, хоча можна записати, <laughs> як я буду щипати брови. Я їх фарбувати сьогодні не буду, бо це е, треба... Хоча, можливо, я їх і нафарбую, щоб уже не мучитись, бо це я, я їх олівцем нафарбую, але все ж таки вони потім змиються, тому, напевно, буде краще, коли я так зроблю. Я не люблю брови щипати, чесно кажу, тому що я не люблю ці форми. І ще я взяла не той пінцет, бо мій пінцет десь дів Андрій. Де він його дів? Не зрозуміло.
Я знайомий з Іваном Гнатовичем із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Як вже сьогодні було сказано, Іван Гнатович тоді працював в лабораторії інновацій Інституту педагогіки А П Н України. А я у той час був докторантом теорії та історії педагогіки. Як вам відомо, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році була сформована Академія педнаук України. І вихованим органом Академії наук став ось такий вісник Академії педнаук України. Ну, вийшло усього два номери його, а в першому номері була надрукована моя стаття під назвою «Деякі проблеми розвитку української національної школи педагогічної спадщини Софії Федорівни Русової». Ну, зрозуміло, що стаття була, так би мовити, інноваційною, бо до цього зазвичай у пресі в історії педагогіки, зокрема, здебільшого аналізувалися і повторювалися твори Пушкіна, Макаренка, Коменського. А це була зовсім, ну, як я вже сказав, інноваційна стаття. Справа в тому, що матеріали про Софію Федорівну Русову відкрилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, буквально за тиждень до часу проголошення незалежності України. І до цього з'явилося кілька статей у газетах і журналах. Ну і моя, так мовити, була Зараз у настрій познайомитися зі статтею, ініціював знайомство зі мною, і він привітав мене із виходом цієї статті і запропонував.
Яку я собі зробила масочку. Думала зробити якусь тканеву, але я так подивилася, що в мене тканевих немає вже, ну, одна залишилась. То зробила таку пузирчасту. Е, бровки поки що фарбувати не буду, все ж таки намалюю їх карандаш, ну, олівцем. От, думаю, покажу вам, яка я красотка. Да, запам'ятайте мене такою з віями, потім я прийду вже без вій. Я дуже рада, що дівчинка записала мене саме на сьогодні, бо е, в неї віконця там аж на наступний тиждень, але, е, типу, ну, зняти вії це не так і довго, типу, це, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять, десь так, типу. Чи навіть скільки, я не знаю. Ну, типу, це не три години чи дві години лежати на віях. Тому, да, буду повертатися в свій, як я була раніше. Я не знаю, чесно кажучи, ну, я бачу, що на вулиці так холодно, я не знаю, що мені одягати, я в недоумінні, чесно. Просто. Ну, подивимося. Буду одягатися по максимуму, бо захворіти не дуже хочеться. А вії треба зняти, бо я вже не можу. Вони мене вже починають бісити, я вже хочу просто ходити без них, бо це отросло, це, ну, от начебто зараз і ок. Ну, не ок, бачите? Ну, таке собі. Ну що, я до вас повертаюсь, я зняла вії. Можливо, для вас це буде так, знаєте, такий перехід, незвично, але я вирішила, що я краще їх зніму. Я походила, класно, я зробила пару разів, але на цьому все. Мені більше подобається такий ефект, це мої вії, і я їх буду е, змащувати маслом. Я не пам'ятаю яким, у мене десь воно стоїть, щоб росли війки, тому що, ну, все ж таки якісь вії я втратила, тому якось так. Я і встигла сходити в А Т Б, сходила, і тепер буду зараз трішки хочу помалювати картину, порелаксувати і потім сідати знову за пари. На вулиці дуже холодно, я вийшла, я була в шоці, тому що це жесть. Коротше, і ще у мене буде скоро працювати, точніше, я буду вам його рекламувати, е, мій аккаунт в Instagram з речами. Я буду продавати там речі. Е, я виставляла і виставляю, повторяюсь уже скільки разів на шафі речі, але їх лайкають і не беруть. Тому я вирішила, що, можливо, краще вести Instagram-сторінку, щоб якось викладати. Це все буду рекламувати як в TikTok, так і в Ютубі. Ну, коротше, буду намагатися якось це все продвигати.
Тому що я поки що не здаюсь, я берусь за все, і я думаю, що все ж таки десь до чогось я дійду, тому що я хочу е, вести активно Instagram-сторінки, точніше соцмережі, але я не знаю, як, чи зможу я так вести і Телеграм, і Instagram, подивлюсь. Можливо, я оберу якийсь е, один шлях і все. От. Тому якось так. Ну, уже з вами зустрінусь пізніше. Зараз буду переодягатися, помалюю, поки що у нас світленько, бо я малюю на підвіконні, і о, потім вже покажу, можливо, щось у нас буде цікаве, тому що поки що немає нічого цікавого.